Слово, чому ти не твердає, криця, що серед бою так ясно іскриться? Чом ти не гострий, безжалісний меч, той, що зіймав вражі голови з плеч? Ти моя щира, гартована мова, я тебе видобуть спіхви, готова, тільки ж ти кров з мого серця прольєш, вражу ж серця клинком не проб'єш. Вигострю, виточу зброю іскристу, скільки достане снаги мені й хисту, потім її почеплю при стіні. Іншим на втіху на смуток мені. Слово, моя ти єдина зброя, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на хатів, Брязне клинок об залізо кайданів, піде луна по твердинях тиранів, стрінеться з брязкутом інших мечей, З гуком нових нетюремних речей. Месники дуже приймуть мою зброю, кинеться з нею одважно до бою, зброя моя. Прослужи воякам краще, ніж служиш ти хворим рукам. Ах.